Всім привіт, всіх вітаю. Сьогодні восьме листопада. Досадив я на кінець свої дерева. Ще одне осталося, Володя привезе Ткаченко, то я потім уже посадю. Ну, а так обсадився повністю. Пересчитав усі дерева. Е, в цьому році посадив я сорок вісім штук. Оце на сьогодні сорок вісім дерев посаджено. Ча- частину весною посадив, частину, е, ну, зараз от посадив. Уже я взявся за обрізання, нарізання лози, точніше скажу, на, до нарізання вам лози, не обрізання усіх кущів, бо деякі кущі там, ну, є такі окремі кущі, на яких взагалі там попиту немає, я то вже до нього не знаю, коли я там дойду. А сьогодні відео просто вирішив показати вам, як я обрізаю, який в мене підход до цього. От, які, як виглядають чубуки, що я тут ріжу, да? І підійду до куща, покажу вам, що, ну, що воно дійсно так, те, що я вам зараз розказую. Перша посилка вже сьогодні пішла. Ну, пішла вона за кордон у зв'язку з тим, що просто я залежу від тої посилки, точніше, людина, яка перевезе це за кордон, вона днями виїжджає, то я мусив усе сьогодні оставити і, ну, підспішив, коротше, щоб забрати цю якби, посилку і відправити замовнику, своєму другу, спонсору. Коротше, відправив, це перша посилка поїхала. От, значить, дивіться, просто відео записую, щоб не випадати із, з цього вже публічного простору, що я там десь пропав. Да, я буду там робити відео буквально там по три-по п'ять хвилин. Значить, показую вам, ось я вже нарізав, дивіться, ламборджині. Учора ми, ну, це вже перві нарізки ось ламборджині і мускат дубовський. Оце я сижу тут, нарізаю. І, і як я нарізаю? Я підходжу до куща. Ось зараз ось я візьму це, бо я обов'язково усі, бачите, вона стоїть у воді. І тут у воді стоїть ось пучок. І це все Маріша, Юпітер, там теж все в воді. Я всі буду вимочувати. Усі вимочую, добу, мабуть, я буду вимочувати. Потім витягну, просохнуть кінці, запарафіную і все. Значить, тепер показую вам. Дивіться, я ось рядом піднесу, щоб ви не думали, що у мене немає отих лоз, що там по десять сантиметрів у товщину, понімаєте? Ось о, лоза, оце тут шість, ну максимум сім міліметрів. Ось, о, бачите, це все, що осталося в мене від куща ламборджині. Ось, о, я вам показую. Оставив собі чотири лозини положить і ось о, Отака от вона, ну, отак от виглядає, навіть порівнянні з моїми, щоб не казали. Ну, я показую, щоб ви вже знали, що лоза буде така, сама товща тут лоза, це, ну, не знаю, сім міліметрів це з натяжкою. А то отак, от п'яти, навіть не від п'яти, чотири, чотири, від чотирьох до семи. Оце отак от. Учора ми вже з Олександром робили, почали робити ревізію, половину ми вже написали. Я вам зніму, покажу, бо це не можна передати. У мене просто немає того листка під рукою. От. Щоб ви <laughs> уявили, що це таке. Це, це просто ми вчора до дванадцяти годин ночі сиділи. Ну, шість часов ми провели за столом, е, <laughs> малюючи, що, що скільки, чого, чого в мене хвата, чого не хвата. Е, так, зараз я підійшов, це в мене ось кущ Хеллоуіна, дивіться, ось крайній ряд, щоб ви не подумали, що я вас в оману вводю. Е, ну, тобто крайній кущ. Бо ось тринадцятий у мене аватар, зараз я підійду до нього. А це ось о, мій Хеллоуін. Дивіться, яка лоза у Хеллоуіна. Бачите? Ну, давайте я отак, по сравненню з пальцем. У мене палець, ну, ну десятка хай буде. Бачите, яка лоза? Ось, о, дивіться, напротив лоза. Ось о, лоза. Оце Хеллоуін, це те, що я оставив собі на плодоношення. І зараз я вам покажу пучок. Е, ну, зараз ми підійдемо. Так само ось, дивіться, розвертаюся Хеллоуін. Ось, о. Оця ось лозина, оце ось сім, шість, сім. Оце, оце всі вони такі, дивіться. У мене немає тут, навіть от сама більша, зараз я знайду, ну, ось. О. Ось, о, це сама більша, яка в мене є на кущі. Оце з натяжкою, ну може десять. Це з натяжкою, з великою. Оце буде десятка, оце. А то от, от, от така вона, от дивіться, от вся вона така. Не то, що нема в мене тої лози, я не знаю, де люди беруть ото такі, і як воно там оце росте, і привиті в мене кущі ж є, і, і не привиті. Ну, щоб ото лоза то така, знаєте, то по дванадцять чотирнадцять, я не знаю, як ви її вирощують, чи чим його кормлять. Поняття не маю. Ну, у мене оця вона вся така, таку я прививаю, це для мене саме лучше. Ось, дивіться, я поставлю ламборджині і піду, покажу вам Хеллоуін, бо я ж його обрізав там кущ увесь. Ось, дивіться, так само він стоїть ось у воді, п'є воду. Це вже другу добу він тут стоїть, п'є воду, бо лози, бачите, не порізані. Усе. Ось, дивіться, я вам покажу бірку. Ось. Хеллоуін. Дивіться, яка лоза. Да, вона без оїдіума, вона все окей. Ну вона ось від п'яти до, до сіми. От і все. І весь оцей весь пучок, дивіться. І я ж вам до куща підійшов. Так само, ось ще нічого я не обрізав, львівський, дивіться.
Ось. О. Бачите? Оце така, ну на, Львів, на львівському взагалі лоза така, знаєте, вона кущу це чотири повних роки, і бачите, от, от така от у нього лоза. Тобто, ну нема в мене такої лози, і дубовський я вам показував. Зараз підійду, он де нарізаний дубовський, покажу й дубовський. Ось, о, дивіться, оставив лоза. Оце такі, отакі я ложу. Ось, о. От, ну, оця ось, о, може дев'ять міліметрів ось о, лоза. Оце. Це ось о сім. Все, оце все, вже кущ обрізаний немає. Тобто я вам показав, щоб ви розуміли, що в мене немає отих лоз. Може кому там дванадцять треба, то в мене такої не знаю. Хіба що може там де на столітті така одна затисалася дві. А так от немає в мене. А, ну на цьому буде жирненька лоза, на чорному кристалі. Я його ще не обрізав. Ну, коротше, оце я так вам показав, просто увів вас у курсі діла. Я підходжу до куща, нарізаю лозу, притягую сюди, прийшов і ось сів на свій пеньок. Переробив, нарізав зразу, оце ж на чубуки. Ну, ось так от, да? Нарізав зразу стяжка, затягнув, бірку повісив. Так само ось о, там. Ось о, мускат дубовський. І все. І потім тільки йду, ну, за слідуючу порцію. Підходжу до куща, я не одну лозу не ріжу, не дай Боже, щоб було пересорт. Це ви що? От. А тоді буду це розв'язувати пучок і буду підписувати кожну лозу, як ось підписано, ось все відро тут підписано, там Маріша, Юпітер, ну, коротше, те все діло. От. Ну, тобто так. Так що пересорт тут, в принципі, ну, ну нереально. Так що все, я вам показав свій підход, що я роблю, яка в мене лоза, що вас жде. Е, чубуки по чотири е, бруньки. О, де є п'ять, де тонка геть, цей, ну, ось є там, ну, четвірка, допустим. Де, то тут навіть є п'ять-шість я оставляю, ну, мало ли. Отак от. Ну, тобто по три у мене немає. У мене немає таких чубуків, що по три. Незалежно, там, яка там ціна на саженець, там сто гривнів, п'ятдесят чи, чи сто п'ятдесят, без різниці. Якщо бачу, що можна там, ну, не ріжу під самий, під саму бруньку, та й тут ось я вам покажу примір. Щас я ось витягну з води, дивіться. Де брунька знаходиться і скільки ще, бачите, після бруньки. Не так, що приходить, що, ну, вроді би чотири прийшло, а по факту ти четверту ту не прив'єш, бо немає де застругати, ну, поняли ви, да? Того чобучка не хватає. От. Ну, Оце так. Завтра я вам покажу матеріал, е, бо Олександр е, Юпітер мені весь згрузив. Ну, коротше, по Юпітеру я вам завтра буде відео, я вам все покажу. Е, м, і розкажу за Юпітер, за подвої, де, де їх купити, де що. Ну, коротше, це буде завтра. На сьогодні оце так. Бо роботи, бачите, до чорта. Значить, усім миру і добра, усім здоров'я і всього найкращого. До побачення, до завтра. А я пішов, напевно, чорний кристал різати.